Ласкаво просимо до дивовижного німецького цирку. Мене звуть Зірочка, і я вам покажу таке чудо. Сподіваюся, таким чином зрозуміло, про що буде ролик. Як я вже сказала, ми побували з КсюшаКет у німецькому цирку. Там було дуже класно і дуже смачно. Але давайте почнемо спочатку. Спочатку хочу відмітити те, що ми побачили коней. Подивіться, які вони милі. І дуже швидко бігають. Я вже уявляю Полю на такій виставі. І от бачите ось цього чоловіка. Він іноді ну дуже смішно сміявся. Так ось, ми цих коней навіть змогли погладити та погодувати.
Зірочка, это так классно! Я тоже так хочу, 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 хочу!
На жаль, поки що не вийде, але вийде подивитися на цю красу, ви тільки подивитися.
Да, прям кр- классно, классно, классно. Так. Хм. О, как? Это, это нереально!
Це дуже небезпечно.
Это нереально!
Не повторюйте таке вдома.
Я хочу так же! Хочется думать, что это Сейлор Мун, и сейчас она будет спасать город.
Потім кидалися ножами справжніми. В якийсь момент вони палали справжнім вогнем. Це було дуже небезпечно. І ми послухали музику з піратів Карибського моря. Ого, як ця жінка вигинається! Подивися, КсюшаКет.
Чего это нереально? Я тоже пыталась.
Їй, мабуть, їй, мабуть, дуже боляче. В якийсь момент вона зробила шпагат. Ого! Знаєте, жонглювати це дуже складно, я ще до кінця не навчилася. Це дуже складно.